Вітаю, колеги! <clears throat> Слава Україні! Героям слава! От сьогодні знову той день, коли ніби якісь події відбуваються, але немає тої, яка сама б з душі просилася для окремого запису. Бо я ж так планував раніше, що вечір буде відданий тематичним записам, а перша половина дня я роблю відповіді на ваші питання і висвітлюю ті теми, які запропонували ви. Нема. А штучно щось народжувати, коли воно не йде, я не думаю, що то найкращий варіант, та й воно буде якось трошки натягнуто і нещиро. Тому я ліпше зроблю те, що мені самому хочеться зробити. Це відповісти на ці питання і висвітлити те, що запропонували ви. Тому зараз у нас тридцять дев'ятий уже випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І переходимо відразу до запитань. Я вибрав тут деякі, які більш об'ємні, але в будь-якому випадку вони всі серйозні, вони всі важливі, мені здається, ну, в сьогоднішньому нашому буттї. Отже, е, пише один з глядачів: коли я спілкуюся з іншим українцем, я бачу, що переважна більшість з них абсолютно переконана в тому, що Порошенко в них щось вкрав. Правда, жоден не зміг відповісти на питання, що саме вкрав у них Порошенко. Особисто я вже років п'ять з днем з вогнем намагаюся знайти, що ж це могло би бути, і поки що безрезультатно. Поясніть, будь ласка, чи є хоч якісь підстави вважати, що Петро Олексійович міг зловживати владою під час своєї каденції, і де тоді ті скарби, яких Порошенко нібито вкрав, і чому їх не може знайти не тільки я не можу знайти, але й тисячі функціонерів правоохоронних органів і тому подібне. Слухайте, ну от питання, в якому є два. Перше про Порошенка, а друге про, про е, схильність українців до віри в маніпуляції, особливо коли вони тиснуть на певні жлобські струнки. Перше, що стосується самого Порошенка. Слухайте, у Зеленського просто пункт був на тому, щоби посадити свого попередника. Ну він на тому просто помішаний. Ви пригадуєте отой стадіон, де він йому там пашквілянтив щось там з папірчика, а потім в нього там було, здається, на тому стадіоні одна єдина щира фраза. Можливо, навіть не за текстом, коли він повернувся до Порошенка і каже, я там ваш не конкурент чи щось там, я ваш вирок. Оце в нього прорвалося. Він мріяв про це. Ну, перше, він неграмотний. Абсолютно неграмотний. Ні, читати, писати, напевно, він щось там трохи вміє, але, мабуть, погано. Він неграмотний юридично. Хоча в нього є диплом таткового е, інституту Криворізького там металургійного чи якогось юридичного факультету. Він сам сказав на отому, е, якийсь там був в нього е, прес-марафон, чи як воно називалося, ну, профанація була цілковита. Він тоді заявив, що для нього було велетенським відкриттям, що, виявляється, президент сам не судить, сам не садить, сам не арештовує, сам не призначає сроки в тюрмі відбування. Це для нього було шоком. Він не вірив, що таке може бути. Він не знав, це взагалі людина з якогось іншого світу, десь з якихось глибин, я не знаю, якої підсвідомості. І він дійсно мріяв щось зробити з Порошенком. І з перших місяців почалося прямі накази і Рябошапці. Так Рябошапка, коли нарешті порвав Зеленським і звільнився, він же прямим текстом сказав, що йому були прямі жорсткі накази посадити Порошенка. Ну він подивився, каже, ну а я не маю за що, в мене нема для цього підстав. Труба, керівник Д Б Р, разом з суддею Вовком і з іншими злочинцями обговорювали на тих так званих плівках Вовка тему про вказівки різним правоохоронним органам, спецслужбам, силовим структурам, суддям тощо знайти хоч щось і хоч за щось посадити Порошенка. Накази йшли абсолютно однозначні. Один із керівників Д Б Р відмовився фактично від своєї посади, коли його примушували продовжувати звинувачення проти Порошенка, розкручувати, в яких не було жодного ні складу, ні факту злочину. І він це відмовився, і він дав свідчення. Він дав свідчення про злочинне примушування його як правоохоронця здійснювати переслідування людини, щодо якої немає фактів, за що її можна карати. Оце, мені здається, тільки маленька частинка того, що можна навести в пояснення. Слухайте, у нас був президент, по якому його наступник все перевернув. сто сорок з чимось кримінальних проваджень, які пробували хоч якось приліпити до Порошенка. Ну, хоч якось, там є все. <clears throat> Те, що він надав наказ Збройним силам України захищати Україну, виганяти ворога з України. Так, так, так. По-моєму, від Шуфрича, за поданням Шуфрича, улюбленця, сьогоднішнього улюбленця і Зеленської фракції «Слуг», і навіть казали, що була чутка, що Шуфрича ледь не хотіли лідером партії своєї вони зробити. Навіть до такого вже доходило, але потім, ну, зрозуміло, що трошечки перебор буде. Від нього була така річ. Те, що Порошенко, ну, проти нього особисто вели провадження, що Порошенко з українського порту Одеса до українського порту Маріуполь через українську Керченську протоку віддав наказ, ну, не він віддав наказ, але санкціонував перехід е, трьох е, кораблів. Це теж кримінальне було провадження, йому там ледь не державну зраду хотіли намалювати. Слухайте, там всі провадження, які були проти Порошенка, вони самі є вироком для тих, хто вимагав їх роз-, відкривати. Тому що вони свідчать про роботу в інтересах Російської Федерації, Зеленського і його колег. Суддя, е, Адвокат Ілля Новіков, який в Рос-, на Росії захищав українських моряків, та й взагалі українців там захищав, е, в певний момент, коли йому стало дуже небезпечно перебувати там, він переїхав до України. До речі, один з дуже небагатьох росіян, якого я поважаю, тому що він сказав принциповий пункт. Росія має припинити бути імперією і розпастися територіально. Це те, що я хочу почути від кожного росіянина перед тим, як назвати його хорошим русським. От Ілля Новіков раптом відкрив дивовижну річ. Він захищав Україну, представляє інтереси українських моряків, е, полонених рашистами там, на Росії, і коли вони вернулися в Україну, їх теж почало таскати Де Бе Ер. Жорстко таскати, пресингувати, може, правда, як свідків, але з дуже таким, знаєте, звинувачальним ухилом. І знаєте, що сталося? Ілля Новіков е, став представляти їхні інтереси і раптом в справі побачив дивовижну річ. Це справа Слідственного комітету Росії, яка просто переписана українською мовою. І все. Ті ж самі звинувачення, що злочинне там порушення територіальної цілісності Росії, навіть таке там було. Ви собі уявляєте, це державна зрада. Державна зрада Де Бе Ер і тих, хто їх курують, Офісу президента. От такі речі робили. Здається, що найпростіше, народ як подивився на ті звинувачення проти Порошенка, скільки не скакали всякі Шуфричі, Портнови, інші, розказуючи, як там Порошенко, який він страшний злочинець, тому що він армію підтримував, тому що він воював проти Росії і тому подібне. І це не давало ефекту, це давало протилежний ефект. Саме завдяки цим кримінальним справам, крім всього іншого, рейтинг Порошенка до початку двадцять другого року від розриву там у три з гаком, у три рази скоротився до розриву в е, похибку статистичну, там, е, по-моєму, до півтора процента Зеленський його вже випереджав. Це в тому числі, тому що самі е, орки Зеленського доказували, що Порошенко патріот, на відміну від Зеленського, який його хоче за це переслідувати. Це дало негативний ефект для них. І, здається, що може бути простішого, як українцям підкинути те, що їм подобається. Порошенко крав. Українці ж вірять, що кожен, хто при владі, той обов'язково краде. От, ну, є таке. Як виявляється, не всі. Але вони перерили все. Ні одного факту нема. Ні одного. Ви собі можете уявити? Ну так, Порошенко заможна людина. Тільки от у нас Зеленський теж не бідна людина. Але тільки прийшов до влади, пішли оманські кейси, рахунки, і офшори і все інше. Порошенко, мабуть, має відмінність від певної групи людей, таких як Зеленський, що в нього нема жлобства, от гребти під себе все, що можна. І от тому закінчилося тим, що вони все перерили, немає факту зловживання владою в корисливих мотивах. Є речі, які вони пробують приписати зловживання владою для підтримки порятунку України. От така історія. Тому відповідь проста.
Якби було, знайшли б, і вже би був показовий процес. Ну, кричали, пригадуєте, Порошенко збагатився вісімдесят два рази. Збільшився його дохід. А знаєте, що це було насправді? Порошенко, коли е, почав е, виконувати функції президента, він віддав сторонній американській компанії в управління свій бізнес. Порівняйте Зеленський, який віддав свою компанію своєму другу, співучаснику в своїх злочинних діях Шефіру. Порівняли, правда? Тут Шефір і зловживання владою суцільне, там стороння компанія Ротшильди. І він на весь період своєї роботи відмовився від отримання дивідендів. Він отримав тільки зарплату. А перед президентською кампанією, на відміну від Зеленського, від всієї іншої цієї компанії, яка вибори, яким проводили за олігархічні, а можливо і російські гроші, Порошенко проводив за свої. І він зняв дивіденди з свого бізнесу. От тому тих вісімдесят два рази і відбулася різниця між зарплатою, яка в нього була упродовж року, і доходами, всіми дивідендами за період отих, ну там не п'яти, чотирьох з чимось років. От і вся, вся відмінність, щоб ви розуміли. Тепер чому так українчики на це клюють? Українці не клюють, а українчики клюють. Тому що нам занадто довго нав'язували московське жлобство і самоїдство. І от те, що робилося, всі ті «Слуга народу», свати, останній москаль, все інше, оце оскотинювання голів українців, це і є отой процес, коли українцям нав'язували жлобську ідеологію. Знаєте, коли є жлобство, там треба тільки підкидувати факти, але я ще раз кажу, жлобство, воно насправді воно не характерне для українців. Це нам пробують нав'язати, що ми такі жлоби. Ми не є жлобами, на відміну від оцеї компанії, яка зараз дорвалася до влади. І тому українці їх легко ним маніпулювати на цьому ґрунті, тому що все було кинуто, всі маніпулятивні механізми для цього. Закінчилося чим? Ще раз кажу, початок двадцять другого року. Слуги в три рази менший рейтинг, ніж у Європейської солідарності, от в три рази менший. А тоді вони ж мегабільшість мали, повне, конституційну майже, ну, з союзничками, звичайно, олігархічними, а Порошенко догнав фактично Зеленського. От тому вони так бояться, щоб українці не могли дістати іншу думку. Тому тільки телемарафон, тому тільки брехливі новини, тому тільки олігархічні телеканали. Все інше максимально обмежується, цькується. А велетенська кількість блогерів, які можуть писати правду, можуть писати неправду. От я не можу писати або говорити неправду. От не можу і все. Отакий в мене характер. А є ті, купа моїх колег, колись були нормальними, пристойними людьми. І тут раптом, я дивлюся, починають тупо брехати. Оце купили людей, я вже про це минулого разу говорив, і цих людей і все інше використовують масово для того, щоби не дати українцям опам'ятатися і почати думати своєю головою. Бо коли, коли українці почнуть думати своєю головою, оце про що ви пишете е, в питанні, воно перестане бути актуальним. От таке довше в мене завжди відповідь на перше питання. Переходимо до наступного.
Тут теж питання саме довге, але я дуже коротко сформулюю його, бо зачитувати вже не буде часу. Воно з двох пунктів. Перший. Недавно побачив фото нашої делегації в Чехії. Ну, як завжди, наші виглядали неохайно, як бомжі, тоді як чеські представники були, як завжди, там охайними. І пише автор, мені здається дивним, що Кулеба стояв у сорочці без піджака, ніби спеціально його примусили зняти піджак, щоб не виглядати нормально і не виділятися з цього шабіто. І виникає питання, чому ОПА проводить таку цілеспрямовану політику повного руйнування свого авторитету? Ну, не свого, авторитету країни. Перше, давайте віддамо їм належне. Вони неймовірно далекі від такого поняття, як армія. Вони вирішили, що це популярно. Вони бачать, що українці люблять українську Збройні Сили України. Вони бачать, що в світі шанують Збройні Сили України і Залужного. І вони вирішили, ну давайте ми переодягнемося під них. Знаєте, є таке явище біології. У мене перша освіта біологічна, мімікрія називається. Це коли якась муха раптом виглядає як оса або як бджола, для того, щоб мати від того певні переваги. От так само, щоб мати електоральні переваги, це шапіто одягається, як вони собі уявляють в своїх головах, під армію. Мімікрію роблять. От тільки маленька проблема. Військова форма має в українській мові ще одне визначення – однострій. Військові мають бути уніфікованими, там не може бути різнобарв'я, отак як вони, Арахамія стоїть в якомусь бушлаті, хтось там стоїть френчі часів Берії, Єрмак, він дуже любить ті френчі в стилі ем ге бе Совєтського Союзу, ну це родинне в нього, це йому близьке. Зеленський взагалі в тренувальному костюмі, ну каже, пишуть мені, що це йому якраз його стиль, на відміну від всіх інших, ну а він в тренувальному костюмі в стилі, ну, хто, гопники в дев'яностих в тренувальних костюмах ходили хоч до театру, хоч на якісь зустрічі чи на ділові переговори, тільки гопники, більше ніхто ніколи такого собі не дозволяв. Хтось у якомусь робочому військовому костюмі, там як Сибіга, інше, ну тобто повний бедлам, і це ганьба для країни. Вони, напевне, вони дійсно, треба віддати належне, одні з них тупі і взагалі не розуміють, що таке армія, воно дуже для них далеке, а для інших, ну, цей момент, мені здається, там грає свою роль. Умисно зробити так, щоб до України було ставлення певне принизливе. Вони хочуть переговорів з Москвою, я це не раз говорив, але вони знають, що доки Збройні сили реально можуть боротися, доки суспільство не втомилося, як люблять вони говорити, від війни, цього не вийде. І тому чим менше допомоги, чим більше відторгнення, чи нам, коли нам нарешті скажуть, яке НАТО, ви подивіться на своє це шапіто і на своїх корупціонерів-злодіїв, оце для них є певна теж вигода. Там оцей суміш, але все-таки більшість з них просто нічого не розуміють. Кулеба все дуже добре розуміє. Він все-таки не фаховий, але кар'єрний дипломат. Але, ну, слухайте, ну це, це просто пристосуванство. Він пристосуванець, інші пристосуванці. Я так думаю, якби хтось з них демонстративно прийшов в костюмі, мабуть, без посади не вигнали. Але ж, ну, пристосуванці, вони в Африці пристосуванці. Так, друге питання. Дуже коротко відповім на нього. Тут іде мова про що в цьому питанні. Каже, що якщо рік не дивився фактично відосиків Зеленського, зараз подивився, і в нього виникло чітке відчуття, що там вживаються певні наркотичні речовини. І каже, що ніби йому кажуть, що це від втоми, але він, ну, бачить явні ознаки. Давайте так. Перше, коли я тільки про це говорю, відразу в нас появляється купа, які кричать: о, ми ж казали, що порохоботи вони як русські, русські говорять, що він наркоман. Слухайте, русські працюють проти України, це факт. Гірше, коли українці працюють проти України, в тому числі і під впливом певних, ну, певних речовин. Якщо рашисти кажуть, що рашисти сволочі, але якщо вони кажуть, що сон, що вогонь гарячий, а вода мокра, то вогонь від того не перестає бути гарячий, а вода мокрою. А Зеленський від того, що він дискредитує Україну, не перестає її демонструє, дискредитувати тільки через те, що про це сказали ще й рашисти. І, мабуть, правильно буде, щоб не вони про це казали, а ми казали. Вони хай заткнуться. Це наше горе, це наша біда, це наші виборці його обрали. І тому нам потрібно з цим розбиратися, а не дивитися, що хтось каже. Що стосується моєї оцінки, я колись робив певні оцінки по психологічному, психіатричному стані того ж самого Януковича. Ну, мене трохи висмію, висмію, потім виявилося, я був правий. У цій ситуації, слухайте, свічки не тримав, але я читаю людей, які вивчають, досліджують ці речі професійно. Ну, мені кажуть, це точно не опіати, це кокаїнова група. От кажуть люди, це чисто, це часто пишуть у соцмережах. Чи це правда, чи неправда, я не хочу від себе цього говорити. Всі подивіться, ви бачили, що Зеленський витворяв в Болгарії. Ви бачили ці фрази, цю міміку. Ви розумієте, що, ну, який би він не був малограмотний, все, але говорити зв'язною мовою він же все-таки навчився. Коли він перебуває в стані, що він не може двох слів зв'язати, ну, вам це нічого не нагадує? Мені нагадує, я ще раз кажу, я не роблю висновків. Закі... Для мене основне показове, що тоді, коли він сам нав'язав Порошенкові провести аналізи перед виборами, то Порошенко пішов в сертифіковану спеціальну комісію, яка визнана Міжнародним олімпійським комітетом, це комісія при Національному олімпійському комітеті вищого довіренішого рівня нема. А Зеленський пішов в приватну поліклініку свого коріша. Зараз цей коріш дуже добре себе почуває, тому що в нього справжні е, ці Є справжні аналізи Зеленського. Слухайте, якщо ти так боїшся здати аналізи нормальним реальним лікарям, і в тебе взагалі аналізи брав там з якогось серіалу, який ти там теж ставив, людина, яка в тому серіалі грала роль, ну може він і мед, медбрат теж паралельно з тим, але от така історія. Тому насправді для підозр підстав є дуже багато. Страшне, мабуть, інше, незалежно від того, в якому він стані, а те, що він робить. Мені здається, що його завдання було, коли його тягнули до влади, це було демонтувати Україну. І він з цим справляється, незалежно від того, в якому він стані перебуває. Так, ідемо далі. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, якщо ОПА та люди Зеленського займаються розкраданням допомоги США, то мож, чи можуть вони заслати агентів Ц Р У для виявлення і арешту корупціонерів з ОПИ, і які для цього потрібні умови? І ще, ну от тут я буду вже сперечатися, не погоджуватися, іноді здається, що чим гірше, тим краще. Тобто, чим швидше керівництво ОПИ і люди Зеленського себе дискредитують в очах більшості, тим швидше ми досягнемо максимального невдоволення електорату і люди знесуть цю владу. Давайте так, розділяємо по першому і по другому. Перше, не, знаєте, поки що основна американська допомога, особливо збройна, в Україні не розкрадається. Ні, насправді вона не розкрадається, тому що вони дуже добре розуміють, що в цей момент, коли вони вкрадуть хоч долар чи хоч джавелін, у них виникнуть неймовірні проблеми. Американці точно їх після цього згноять, їх будуть шукати по всьому світу. Але вони крадуть опосередковано. Ну, перше, ні, є люди, які крадуть американську допомогу. Це, наприклад, Кирило Тимошенко, який вкрав отой General Motors, отой шикарний автомобіль, і взагалі десь п'ятдесят автомобілів, які передали для евакуації з прифронтових місць і допомоги медикам там, вони були десь розкрадені. Тому насправді розкрадання американської допомоги є, але воно не стосується прямих озброєнь. На цьому я завжди наголошую, давайте тут не будемо підтримувати оці закиди. Вони російські, ніби в Україні розкрадають американську зброю. Її не розкрадають в Україні, дякувати Богу. Хочуть, але не ризикують. А от по фінансах, ті фінанси, які вливаються в державний бюджет, ну далі ми бачимо оці всі розтринькування бюджету з неймовірними відкатами. Чи це є пряма крадіжка? Ні, це є не пряма крадіжка. Вони нам дають на підтримку бюджету. Ну, ми їх ніби витрачаємо в бюджеті, але з розкраданням. І я думаю, що в майбутньому це зіграє свою роль. І декому доведеться сидіти десь дуже глибоко і далеко. Дехто не зможе виїхати за кордон. Але поки що йде війна, і американці уникають якихось дій і заяв, тому що тоді в них населення скаже: чекайте, кому ми допомагаємо, чому наші гроші йдуть туди, ми платники податків, ми господарі цих податків, цих грошей.
<coughs> І тоді, а вони хочуть допомогти Україні. І тоді вони не зможуть нам нормально допомогти. Тому насправді, тут, ще раз кажу, є подвійне. Перше, не підігруємо тезам, що розкрадається американська військова допомога, бо це йде з Росії. І пам'ятаємо, що за те опосередковане дерибан бюджету, який наполовину залитий іноземними грошима, в тому числі американською фінансовою допомогою, плюс міжнародні фонди, організації тощо. Отам іде. І отам колись доведеться відповісти. Поки що ні. І другий момент, це ж, а, ну і, до речі, з цього приводу, пригадуєте, наш міністр фінансів так гірко сказав, американці більше не хочуть нам давати гроші, вони вирішили давати нам тільки військову техніку. Та тому, що вони прекрасно знають, що гроші ви крадете. От чому. Оце і є підтвердження. А техніку ви вкрасти не посмієте. От все. Озброєння будуть іти, а з грошима буде все гірше і гірше. І по другій частині, про тому принципу, чим гірше, тим краще. Слухайте, я завжди проти нього, коли це стосується України. Завжди. Тому що, пункт перший, а ви впевнені, якщо буде вже зовсім-зовсім погано і зовсім просто дикість, і вона буде відкрита всім, що перше, більшість населення України взагалі це почують, побачать і зрозуміють, коли вони зациклені, обмежені в доступі до інформації, або вже й зациклені на Зеленському і на довірі до нього. І друге, що хтось аж так підніметься з цього приводу. Знаєте, звинувачення в корупції не є основним мотиватором для Майдану, для того, щоб десь зносити владу. Але нам в цій країні жити. І тому ми кожен раз маємо наполягати: не крадіть мерзенні, не розкрадайте, не займайтеся корупцією, тиснути на них. Зараз у них видно погані справи, тому що вже навіть своїх мусять здавати. От Арістова, ну, слухайте, бізнес спільний з Зеленським, родиною Зеленських і Шефірів. Це людина з близького бізнесу їхнього. Він депутат в Верховній Раді, один раз погорів у грудні, зараз в другий раз погорів, ні копійки не давши на допомогу українській армії, але потратив не один мільйон гривень на відпочинок шикарний на Мальдівах. Оця людина попалася, і їм довелося його звільняти з парламенту, ну, примусити написати заяву. Ну, правда, що там, парламенту вже закінчується каденція, це вже не має жодного для нього значення. Але це є ознака того, що в них ситуація погана, і вони розуміють, що відповідати доведеться. Але давайте ми сам, насправді будемо їм тільки вказувати, тиснути на ці факти, але не будемо десь там замовчуючи, давати їм змогу красти більше і доводити країну до більшого руйнування. Ще раз кажу, вони можуть руйнувати країну так, що вже її можна буде і не відбудувати. І так ця відбудова може завдяки їм розтягнутися на багато десятиліть. От, власне, те, що по цьому питанню. Так, наступне питання.
На межі юриспруденції і політики. В Україні стався переворот. Зеленський передав усі повноваження якійсь людині з якогось офісу, де в Конституції зазначено, що президент має право передавати повноваження. Хто винен в даний час, е, а хто повинен в даний час арештувати президента за це? Хм. Давайте так. Починаємо з кінця. Арештувати президента не можуть, тому що він ухвалив, ну, його слуги ухвалили, а він підписав такий закон про імпічмент, за яким його не можна провести в принципі. Так, це не він придумав, це ще при Януковичі чи при Кучмі придумали, але він, ну, в Конституцію внесли при Кучмі, але він продовжив дію саме такого закону. Тобто імпічмент неможливий, а без імпічменту він єдиний в Україні має стопроцентну недоторканність. Момент другий. Е, чи це конституційно? Ні, це не конституційно. В Конституції є пряма норма. Президент не має права делегувати свої конституційні повноваження будь-якому іншому посадовцю. А зелена опа – це навіть не посадовці. Їх нема в українській Конституції. Вони не передбачені українською Конституцією. Знаєте, що там написано? Президент в межах своїх е, фінансування на свою посаду може створювати консультативні чи допоміжні органи. Тобто він може створити ОПУ, а може її не створити. Він може найняти консалтингову компанію, яка буде йому допомагати з юридичними питаннями, і найняти якусь там фірму, яка забезпечить йому логістику, там, щоб папір був, щоб ксерокси працювали і все інше. Все, і ніякого Єрмака не треба. І Україна зекономить відразу кілька мільярдів. Кілька мільярдів сходу з цього. Тому, насправді, це делегування, яке відбувається, воно є прямим порушенням Конституції. Але проблема в чому? В кінцевому рахунку він віддав управління державою свому оточенню, але кінцеві документи підписує він. І тому на рівні суду доказати, що він делегував повноваження і порушив напряму Конституцію, буде, в принципі, трудно. Тому що, ну, є з цим проблема. Він несе за все відповідальність. Єрмак, Єрмак там за інші може речі нести відповідальність, і Татаров за щось інше може нести. Але за ті рішення, навіть найгірші, найзлочинніші рішення, які вони йому підсунули, які зашкодять дуже серйозно країні, відповідати буде тільки він. А те, що він відмовився фактично від керування країною для якихось амбітних речей, він там якісь веде балачки, це не переговори, це базікання з іноземними лідерами. Добре, що коли зачитує з папірчика, там хоч щось напишуть іноді правильне, а потім починає щось говорити, що тільки дискредитація суцільна. От це йому подобається, тому що це тішить його амбіції. А от реальне управління, він від нього відмовився. Він тут інший момент. Тут момент незаконного захоплення влади є в іншому. Коли зелена опа підпорядкувала собі органи, які вищі за президента. В Україні, пункт перший, парламент вищий за президента. У нас парламентсько-президентська республіка. Уряд, який створюється парламентом, вищий за президента.
і не підзвітний президенту. Місцеве самоврядування в межах своїх компетенцій вище за президента. Вище. Він під його особу, зелена опа, узурпувала ці владні повноваження. Вони керують цими структурами. І навіть оте, що зараз Шурма з регіонал Шурма і реваншист Татаров проводили засідання з бізнесом, там до них урядовці прибігають, там щось перед ними звітувати. Це є теж порушення Конституції. За це колись доведеться відповідати. А відповідати, напевно, доведеться саме Зеленському. Наступне питання. Бачу активізацію блогерів, псевдожурналістів, які, ціль яких вкинути думку, що минула влада була така сама або ще гірша. Таку відверту брехню несуть, але вони типу не дуже за Зе і їх слухають не фанати Зе. От як протидіяти цим маніпуляціям? Слухайте, ну це дійсно чистої води маніпуляції, коли люди, які працюють на зелену владу, слухайте, це ж копія з Росії, які працюють на Путіна, зараз це вже не актуально, але ще півтора роки назад було актуально, їздили по світах чи виступали в себе в пресі і казали, ну, Путін не хороший, но... І далі йшли відповідні або проти Навального, або проти України, або проти НАТО. От телеканал «Дождь» – класика. Венедіктов – суперкласика. В чомусь і Навальний. Ну, зараз сидить в тюрмі, зараз ніби трошечки виправдався цим самим. Зеленський, в нього запустили той самий механізм, коли люди, які однозначно працюють на банку, і очевидно, що там отримують, дістають утримання, насправді мають розказувати, ну ми ж об'єктивні, тому що більше вірять об'єктивним, а просто включити мозок, подивитися, в чому та об'єктивність, якось у багатьох людей не доходить. От така проблема. Тому насправді це є політтехнологія, вона задумана, і певні люди дістали вказівки. Ви маєте не хвалити Зеленського, ви маєте облаювати Порошенка і казати, от, ну, Зеленський не зовсім, але ж Порошенко гірший був, він страшніший, там же ж бариги і все інше. От, власне, те, що по цьому питанню. Ну, слухайте, півхвилини на наступне питання, дуже коротко. Про примусову мобілізацію, так звана операція «Бусик». Ваша думка, чому і так, чому нема нормальної вербовки за гроші до контрактної армії? Пункт перший. Гроші розкрали, гроші на армію не дадуть, не дають. Якби давалося нормальне фінансування військових, люди би йшли, а так ви побачили, що вони зробили по армії. Другий пункт, особливо по Одеському воєнкому і Одеській області, в мене є враження, що це робиться спеціально для дискредитації, мобілізації і служби в Збройних силах України. Що ж це умисна диверсійна дія, особливо у випадку Борисова. Мені здається, це однозначно. От, власне, дуже коротка відповідь. Все. Закінчив я наш час. Слава Україні!